Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, що заважає, які перешкоди для припинення обстрілів в місті Кропивницький. Так, скажіть мені, будь ласка, що заважає, щоб над Кропивницьким було мирне небо і припинились обстріли? Покажіть. Так, це людина, яка дуже зла, яка керує цим, щоб були обстріли. Збройні сили України захищають, є якась робота, щоб це припинилось. Карта смерть виходить. Хтось несе смерть і розрушення, це дуже погані карти. Хтось дуже злий, це з боку російської армії, який несе смерть. Але також по карті смерть це скоро припиниться. Багато сльоз, конфлікт. Так, дивимось, що буде на майбутнє. Також є якась зрада в місті, хтось, якийсь предатель, що здає позиції. Дуже багато негативу. В минулому було хороше, також були, було і погане розрушення, також були. Був більший захист. Зараз цю оборону прорвали, але вийшов Верховний суд, і карта вийшла е, колесо фортуни, змінюється доля. В яку сторону вона змінюється? В яку сторону змінюється доля, доля міста Кропивницький? Карма. Місто відпрацьовує якусь карму. Тобто ті предателі, які є в городі, вони обирають. І все залежить від самих мешканців міста. Закрита дорога, але буде краще. Буде та добра половина жителів міста, які мріють про краще майбутнє, вони отримають те, що вони мріють, отримають захист. Так, прибир... треба прибирати перешкоди. Вийшов Верховний суд. Вищі сили захищають місто і будуть робити все, щоб українська армія якнайшвидше захистила місто Кропивницький. Заперечую. Перекриваються захисники, це вищі, вищі сили, Боже, Божий захист. Так, це мрія. Добре.
Заперечую, багато болю на майбутнє. Перекриваю. Це також захист е, на майбутнє. Купол над містом. Захисники, швид, швидке просування українських військ і захист міста. Тобто вони відкинуть оцих агресорів, відкинуть подалі, щоб вони не могли робити такі напади на місто. Так. Хтось отримує гроші, здає предатель за кошти, це дьявол і за кошти. І це таємниця. Робить якусь, він типа свій, але він робить дуже велику шкоду. Прибираю, заперечую. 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 Заперечую, заперечую, заперечую. Захист залишаю. Так, перекриваємо. Я хочу, щоб в місті був мир, мирне небо. Перекриваю, перекриваю. Цих предателів прибираю. Вищі сили, прошу. По вищому суду наказати тих, хто в місті робить зраду. Перекриваю, перекриваю. Так, вищі сили, духи роду, ангели-охоронці Кропивницького, прошу захисту. Прошу захисту для міста Кропивницький. Прошу припинення обстрілів. Хай над містом Кропивницький буде мирне небо по волі вищих сил. Весь негатив, який роблять е, солдати російської армії місту Кропивницькому, прошу повернути назад на Росію. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. Так буде.